Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox. І сьогодні ми розпочинаємо бавитися у новий режим під назвою Двері або ж Doors. Ви дуже багато разів писали в коментарях, тому починаємо бавитися у цей цікавенький та новий режим на нашому каналі. Ну що ж, починаємо, збираємося. Коротко про цей режим. Тут є українська мова, і це просто чудесно. Нарешті, перший режим, який я бавлюся, має саме українську мову. Це просто неперевершено. Ну що ж, збираємося. Нас іде четверо, у нас мультиплеєр в цьому режимі. Це щось схоже до жахастиків. Оці всі режими. Так, ну що ж, двері ми починаємо ось в такому ліфті, чекаємо деякий час, але звичайно, що ми можемо це все прискорити з допомогою он тієї он кнопочки. Ну що ж, починаємо, нам потрібно ходити по коридорах, відчиняти двері, ну і звичайно ховатися від деяких поганців, деяких духів, химер. Так, все, ключем ми відчинили двері і продовжуємо далі наш шлях. Я, до речі, не знаю, що тут у нас в цьому режимі, тому що я нічого не дивився в Ютубі, але напевно, що тут щось треба таке і робити. Ховатися, тікати, ходити по коридорах, ну як і зазвичай. Також можна ховатися ось в цих шафах, також можна перевіряти деякі там шкафчики, тумбочки, щось та й знаходити. Зразу кажу, я вперше бавлюся в цей режим і багато чого в ньому для мене є щось таким новим. Так, бачу, наш гравець перевіряє тут все. Так, що тут у нас є? Бачимо знову коридори. Ну, тут нічого, крім цих шкафчиків, і немає. Шаф оцих всяких, тумбочок. Ну що ж, ходимо, перевіряємо. Так, друзі, якщо ви хочете продовження даної рубрики, продовження Роблоксу, подібних режимів, то не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі, які <laughs> мотивують мене робити наступні видива. Так, ну що, щось ми таки натиснули. Ну тут нічогісінько більше немає в цьому погребі. Піднімаємося, звичайно, що догори. Дивімося, що тут у нас. Бачу, кудись наш гравець втік. Наш колега. Так, тут нічого нема. Бачите, можемо відкривати ось тумбочки, натискаючи. А, я щось чую, щось чую. Куди, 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 куди? Треба кудись тікати. Так, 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 так. А де всі інші? Куди мені бігти? І мене хтось спіймав. О, ми навіть отримали досягнення, одна з багатьох. <laughs> Нас таки впіймав якийсь засранець. Ви померли від Раша. Так, а що далі? <laughs> Звертайте увагу на будь-які ознаки, які можуть натякати на його прихід. Отже ж цей Раш. Сховався то від нас. <laughs> Так, ззаді нас підійшов, а інших також, моїх послідовників. Так, ну що ж, бачу, що потрібно розпочинати ще одну спробу. На жаль, поки що з козаком. Тут також можна навіть вибирати за ті монетки, які ми знаходили, відмички, ліхтарики, вітамінки і також запальничку. Ну що ж, продовжуємо, біжимо з козаком. <laughs> Так він відчинив дверцята, і ми, звичайно, що продовжуємо. Ну, стосовно першої спроби, я не дорозповів до кінця. Інші позникали. Напевно, що Раш їх впіймав, або, можливо, вони встигли сховатися, але я не встиг. Ну нічого, продовжуємо далі нашу подорож, досліджувати ось ці двері. <laughs> Ще пишіть, які ви режими хотіли бачити на каналі і, звичайно, які ви бавитеся в даний момент. Які вам режими взагалі до вподоби в <laughs> цій забавці. Так, продовжуємо ще одні двері. Так, цікавенько, кого ми ще зустрінемо, тому що мені писали, що не тільки тут є у нас Раш, ще якісь там інші, Холд і багато інших. Не знаю, кого ми тут ще зустрінемо. Так, а куди далі нам? О, можемо ці відчинити. Ось бачиш, навіть ось такі картини, ходиш по цих коридорах, досліджуєш це все, скрімери, ну спеціальні жахастики. Або, як ще говорять американці, horror. Ну, але в нас жахастики. <laughs> Так, ходимо тут, що тут у нас є, тут нічого немає. Так, козаче. Ходимо тут, перевіряємо. Можливо, знайдемо якісь та й монеточки, ключики. А тут нічого такого нема. Трішки складновато керувати, ну потрібно ще звикли до цього керування. Так, відчиняємо, відчиняємо. Тут нічого у нас немає. На жаль, тут нічого ми не можемо розшукати. Я гадав, що ми тут щось корисне та й знайдемо в цих тумбочках, але, на жаль, тут нічого таки нема. Так, давай підемо ось цю 12-ту кімнату. Так, що потрібно тут переглянути, можливо, так щось ми і розшукаємо. Так, тут нічогісінького у нас нема, тут щось буде. І, на жаль, тут також у нас нічого немає. Так, далі. От, ще одна якась кімната. Так, куди нам далі? Я чую звук. Я чую звук. Так, ховаємось, ховаємось, ховаємося. Так, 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 так. Хух, ніби пронесло. Ніби він зник. Потрібно дочекатися. Так, ні-ні-ні, якісь приступи, якісь приступи. А що це взагалі коїться? Він десь близько, він мене бачить. Так, так, ні-ні-ні, я не піддаюся цьому всьому. Трішки втратили в життя, але вижили. Ой, і козак вижив. О, чудово. <laughs> Це дуже добре, що ми змогли пережити ось це. То я гадав, що ми зараз і програємо. Так, ідемо далі, козаче. Прямуємо до гори, бо нам ще не один коридор пройти разом.
Так, ну, щось я навіть чую. Хтось пшикає. Ну, я надіюся, що це не якісь там <laughs> інші. А, хтось двері пошкодив, хтось таки пошкодив. Тик, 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 тик. Відчиняємо вже 16 двері. Так, тут нікого нема, нічого немає. Давайте далі. У 17 двері. А тут... Ну, там, давайте сховаємося. Я ще, знаєте, я дуже побоююся, що може там таке щось є. Бачу, що темнота, там точно 100% має щось бути. Навіть щось кличе, бачу, козак забіг. Не боїться. Я також не боюсь, але варто таки перестрахуватися і сховатися в цій шафі, тому що все може бути. Так, нібито його тут немає. Нібито все гаразд. Так, продовжуємо далі шлях. Тут так темно, нічогісінько не видно. О, бачу, якісь двері присвічуються. Так, я надіюсь, козак там є. Він вижив, з ним все гаразд. І ми продовжуємо далі наш шлях. Так, куди це він зник? А, ось він. Все, продовжуємо далі наш шлях. Так, далі 19 двері. О, ми вже, бачите, на рекорд ідемо. О, бачу якусь тут кімнату. І тут офіс, дощик іде. Ну, не ламповий, звичайно, дощик. З нього зараз складно. Так. Ось такі будинки з привидами. Так, забираємо ключик. Нам треба відчиняти далі. Так, тут щось буде і будь якісь... О, є монетки, добре. У нас вже 75 монеток, класно. Можливо, щось та й придбаємо ми <laughs> в майбутніх видах, якщо, звичайно, ви їх хочете. Так, відчиняємо ось цей замок, так, і йдемо далі. 20 двері. Так, щось впало. Мені здається, що щось на нас таке і нападе. Щось тут переховується, якщо одна шафа впала, давайте сховаємося. Перечекаємо. Можливо, щось та й буде. Так, нібито нікого я не чую. Так, а що там? Що там козак у нас живий? З ним все гаразд. Так. А що це трапилося? Ну, вже наш козак програв. Не розумію, з чим це зв'язано. Обов'язково пишіть в коментарях, чому це так. Можливо, він на нього напав в шафі. Мені цікаво, чи взагалі вони в шафах переховуються, але запальничку таки я знайшов. Ну, козак знайшов запальничку, а не я. Ну, шкода його, шкода, але, на жаль, ось такі у нас Проблемоньки, ось така у нас ситуація, але потрібно далі продовжувати наш шлях. Треба йти вперед, треба змиритися з цією втратою. Він вже зник. Ось таке, бачите, в цій грі, коли, звичайно, що програє гравець. Ну що ж, ідемо далі, 21 кімната. О, бачу, напевно, що раш десь є. Так, тут темно, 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 але все одно я йду, в мене запальничка є, так, так, так. І він мене впіймав. А хто це був? Знову раш. Ти програв. Ви знову померли від раша. Звичайно, я знову від нього помер. Звертайте увагу на світло, воно пов'язано з його приходом. Та я нібито знаю. Так, розпочинаємо ще одну спробу. Так, надіюся, ще хтось такий до нас приєднається. Бачу, тут і у нас є Маргарита. І, бачу, козак у нас є. Приєднався, ще не вистачає одного гравця, і можна, звичайно, що починати. О, ще хтось. Стар. Бачу, бігає, можливо, якийсь спідранер. <laughs> Хто його зна. Але ми зараз починаємо <laughs> бавитися. Це наша нова <laughs> спроба, бачу, от якийсь наш teammate побіг так швидесенько. Я його не знаю, це не з послідовників хтось. Але бачу, вправно <laughs> бавиться, біжить туди, швидесенько відчиняє. Точно якийсь спідранер. Бо тільки спідранили, так. Потрібно почекати своїх, не потрібно своїх кидати, тому що ж небезпека чатує. А разом можна і <laughs> гору знести. Так, бачу, наш біжить. Teammate, він так швидесенько біжить, ми навіть не можемо його наздогнати. Так, куди ти поспішаєш? Так, тут знову якась нова кімната. Я її ще й вперше бачу, цю кімнату, ми ще тут ніколи не бували, така бібліотека нібито. Так, а куди він взагалі побіг? А, він відчинив щось. А, відчинив ось це. А ми також можемо і це відчиняти. Так, далі йдемо. Так, не відставаємо. Не відставайте. Треба бігти. Треба поспішати, треба за своїм прямувати. Так, бачу, він аж туди побіг. Так, нам далі донизу. Донизу спускаємося, наздоганяємо свого тімейта. Так, а що це таке? Він що, в нас загнав у пастку чи що? Так, а куди мені далі? А що це таке взагалі? Що це таке з очиськами оце бігає за мною? Так, так, так. Бачу вже ні, ні. Трохи здоров'я втратив і деякі з наших послідовників також програли. А хто це такий був? Ви померли від того, що називають холд. От бачите, вже якийсь новенький у нас. Ви повинні тікати від нього. Ну так, я нібито й зрозумів, <laughs> що треба було тікати. А куди потрібно було тікати? Втім, воно може з'явитися перед вами в будь-який момент. Так, ну що ж, давайте ще от останню спробу. <laughs> Побавимося знову з козаком. Ось так нам і <laughs> пощастило.
Сходимо сюди і відчиняємо ось цей замок. Так, тепер я відчиняю. Так, потрібно утримувати Е. Добре. Ну що ж, козаче, побігли. Побігли, це наша остання спроба <laughs> в цьому видиві. І ми <laughs> дослідимо, можливо, краще. Можливо, <laughs> я навіть не знаю, як нам пощастить вижити. Бо я не дуже розуміюся в цьому режимі. Можете писати поради, якісь цікавинки про цей режим. І в наступному видиві ми спробуємо знову побавитися в цей режим. Можливо, буде нас набагато більше гравців, більше послідовників прийде. Ми побавимося, тут побігаємо, пороздивляємось. Так, сьома кімната відчиняємо. Нібито нікого немає, нібито у нас електроенергія не зникає, нічого тут не блимає, все нібито гаразд, все в нормі, і нібито ніхто до нас і не прийде. Ніхто з цих рашів, холтів, ще там подібних. Так, що тут у нас є? О, ми тут можемо знаходити монетки. Чудово, чудово. Я не розумію, куди мої інші монетки зникли. Можливо, це ті монетки, які я отримав під час цього. О! Під час цієї спроби. Ну що ж, йдемо далі. Нам потрібно відкрити ось цей замок. Так, відчиняємо. І йдемо далі. Бачимо якусь кімнату. Але я боюсь, він іде, іде. Думаю, що козак втече, втече від нього. Ні-ні-ні-ні. Я надіюся, з ним все гаразд. Нічого з ним поганого не трапилося. Надіюся, він вижив. Так, ні, знову ці приступи. Ні-ні-ні. Все, виліз. І, на жаль, козак програв. Але чомусь ось таки виникає така помилка, що він повзає. На жаль, ось такі у нас реалії в дверях. І ось таке у нас видиво. А я, звичайно, вам дякую за те, що ви переглянули дане відео. Не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі, тому що ці речі мотивують робити мене наступні відео. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо у даний час. І як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні, слава Збройним силам України!